Вітаю вас на каналі Жіночий щоденник Валентина. Запрошую в мій день, в мій влог. Дякую за підписку, коментарі та підтримку вподобайкою. Вихідний день, поїхали на закупи до школи.
Показую швиденько наші покупки ще до прання, бо зараз відріжу етикетки і забуду, що по чим. Ось така вишиванка. Купували в магазині «Сезон». Сподобалась мені отака в національному стилі, національних патріотичних кольорах, правильніше сказати. Вишиваночка. Рукавчик тут пошито гарно. Виробник не знаю, відірвала етикетку. Зараз я вам покажу. Приємно здивувало, що це український виробник. Ну, в тому плані, що якість я побачила гарна, але в сезон в основному були, був Китай. Тепер приємно бачити наших українських виробників, представлені дитяче взуття. Валді мені дуже подобається. Для внучки брали, для сина якісне. Владі. Ось така фірма. Коштує шістсот тридцять гривень. Тканина така бавовна і трішки з еластаном, бо розтягується. Бачите, так. Ну, в принципі, дитина росте швидко, буде нормальною ця вишиванка. Далі купили два поло, одне турецьке, одне китайське. Це ось така фірма, дівчат, якість тут не перевершена. Ціна рівно чотириста гривень цього поло. Туреччина, блакитний колір красивий. А от цього біленького, це Китай. Ну, різниця в ціні там сімдесят гривень, здається, дівчат. Але тут вже відчутно тонша оця тканина, хоча переплетіння однакове. Це на футболках поло використовується фірми Вайкікі, наприклад, ось таке плетіння на футболках поло. Це турецька якість, воно міцніше якесь. Це Китай, воно тонше. Бачите, аж просвічує ніби. Різниця всього в сімдесят гривень, а якість відрізняється. Ну, купили вже. Хоча теж, це, мабуть, якісний Китай фабричний. Тут оця йде бейка, яка тримає комірець. Що тут, в принципі, ну, трішки ниточки оці стирчать, їх можна обрізати. Ну, не було нашого розміру біленької, то взяли в сезоні. Оце, оці ниточки обрізати. Ось такі базові. Ви знаєте, зараз до школи таких великих вимог немає. То дистанційка в них, то ще дві поло.
Зараз покажемо, ще ми купили штани йому. Дві поло, вишиванка, штани і купили взуття. Зараз розкажу про взуття. І купили взуття. Основним моїм критерієм було, щоб це були чорні такі кросівки, туфлики, щоб можна і під вишиванку одягати, хоча зараз з кросівками носять і під спортивний одяг на фізкультуру. Звісно, він братиме перебувачку, а це такі купили, і щоб шкіряні були, щоб ну, нога не потіла. І вдалося нам вибрати ось таку модельку. Дві сто сорок коштує. Шкіра. Шкіра і всередині. Мені дуже сподобалося, що повністю тут шкіряна її устілка. І всередині ось так. Ну, добротні. У нас в райцентрі магазин «Обувка». Ось такі купили тухлики. І, дівчат, прожила сорок вісім років, вперше дізналася, що є отакі прорезинені шнурки. Ми їх купили. Я взяла собі пару. Ось дивіться, вони як класно. п'ятдесят гривень штука. Я взяла й собі. І нам в магазині заправили в один кросівок уже його, щоб зручніше взуватися було. Тепер тут мені прийдеться, хай ножка ж може ще підросте трішки. У нас сьогодні десяте, дев'яте серпня. Вона говорить, продавець, що тут зробите, зав'яжете на вузлик і трішки так одріжете, щоб воно було зручно ходити. То я ж і собі взяла. Ну, мені вони гарненькі. Ну, як дермантин дев'ятсот гривень в сезоні ми бачили. Такі вонючі. Ну, я рахую, що взуття повинно бути якісним. Ну, ось такі. Купили кросівки. І вони, ну, трішки так на вирост, зовсім трішки, бо тридцять шостий був притик, а тридцять сьомий трішки на виріст. І купили нам, запропонували ось такі устілки, як ніби ортопедичні. То вставимо устілку і трішки походить, трішки забере об'єму, а тоді ножка доженеться. І купили капронові ці шкарпеточки, слідочки, бо міряли. Оце такі покупки сину, були ще покупки, купили кавун, трішки продуктів і були в магазині Та-Да і Аврора. Зараз вже покажу вам і це.
І ось такі штани-джогери на резинці, на широкій, на зав'язці. Гарна фурнітура, дівчат, будемо зараз дивитися, можливо, Україна. Ідеально все прошито тут, з боку карман. Тут спереді теж такий карман на липучки. Такі, ну, молодь зараз так діти ходять в школу. Воно не спортивний стиль. І якось так під поло буде гарно. І резиночка, він у нас худенький, в нього <laughs> постійно спадають вони, брюки з цими, з ремнем. То взяли на резиночці. Зараз глянемо, хто виробник. Чорне засвічує якась фірма Angel Angelok Child Prom U A. Ура, ура, Україна теж. Вміють же ж робити. У нас скільки, наприклад, в нашому містечку, в райцентрі, училище швейне, скільки випустилося швей, я сама швея, кравець жіночого легкого одягу четвертого розряду. А ми купляємо китайський ширпотреб, хоча самі шиємо набагато краще. Дивіться, тут який карман, гарно оброблений, строчки. Все, все дуже гарно. Підтримуємо <laughs> українських виробників. Хоча, чесно кажучи, я на етикетку не дивилася, які підійшли нам. Ціна шістсот тридцять гривень. На минулому тижні я в Аврора купила ось такий гель. Тут я не думала, що ми будемо в райцентрі. Попали в райцентр, в Та-Да, і там він найдешевший – сімдесят дев'ять гривень за два кілограми. Жасмін і лаванда. Класний. Мій тепер фаворит. Дешево, гарно пере, приємний аромат. Халва з Аврори по дев'ять гривень, чогось захотілося мені до кави. Пакети. Та-Да, все саме бюджетне брали. Рукав для запікання дев'ятнадцять гривень, губки з Аврора. Вони мені оці чорні подобаються. Ну, що не маленькі, я не люблю маленькі губки. Фарба з Аврори, підфарбовую тільки коріння. Теж на акції по двадцять вісім гривень. Взяла дві штуки. Хай буде, коріння швидко відростає. І нарешті я знайшла якось, ну, а Аврора поруч, якось підеш, забудеш, не звернеш увагу. Оцю таку кришку для консервування зручно, щоб ставиш у банку і насипаєш продукт. А то у мене все в тому салаті, все в варенні, як не крути, це буде ж зручно. чотирнадцять гривень. Така краса. Люблю всі гаджети, які полегшують нашу працю. По продуктах, що ми там? Ну, таке масло, кавун, пельменів захотілося сину. Оце і все з наших продуктів, бо, в принципі, все є. Зараз буду, зараз в мене переться, Ще закинула те, що купили світленький одяг, щоб воно все було випране. Я все перу, і постіль, і одяг, який купляю, і виперіть, бо воно на виробництві, де хоч буває, і тканина оброблена чимсь перед цим, щоб легше викроювати, шити, то трикотаж в основному, то перу. По планах у мене зробити голубці. Дуже я хочу голубців, капусти в мене на голубці немає. Дякую, моя кума. Мені привезла дві капустинки, то я з голубцями щойно заїхали, їхали з райцентру, купили фарш. І зараз я швиденько приготую голубці. Мені саме дужче подобаються вони в мультиварці. Зроблю, дівчатка, в мультиварці. Капусту пом'якшую, скажімо так, в мікрохвильовці. Вирізаю качанчик, зав'язую в кульок її в поліетиленовий і ставлю хвилин на десять в мікрохвильовку. Потім дістаю, листочки знімаю, решту назад так теж загортаю і в мікрохвильовку. Мені краще, чим ми по старому тому способу парили, що каструля з водою кипить, парує, що ж спека така, той кип'яток і хлюпає по всій плиті. Ну, буду так. А голубці я люблю дуже-дуже. Люблю перець солодкий фарширований. Ну, у мене в цьому році такий перець, що не для фарширування. Білозірки немає, якось чогось, чи перевелися сімена у свекрухи. А є такий типу ротунди жовтенький і червоненький, і якийсь такий зелений невеличкий. Ну, він теж буде, колись, може, буде червоний, як не попечеться. На дворі все печеться, дівчат, спека. Є, закрила я салату, ну, вам вже не, не показувала асорті. Такий помідор, огірок, цибулька, що стерилізувати трішки. Ну, в принципі, такого, як таких <laughs> великих подій немає, ніби хто знає, що й показувати. Робота, дім, робота, але трішки включаюсь. Я думаю, багатьом подобаються такі включення. Дякую всім, хто підписався на мій канал, дякую новим глядачам. Якось на цьому відео прийшли люди, бо канал якось стояв на місці. Так що дякую вам за довіру, дякую, що підписалися, підтримали. І особлива ще подяка, що написали коментар там стосовно квітів. Я думаю, людям цікава ця тема. Буду розказувати все, що знаю про квіти, щоб якось так урізноманітити мій контент. Все. Суміщаю і блог, і життя. Трішки зняла вам наших покупок. Тепер машинка в мене зупиняється, йду заправляти нове прання і ставити капусту в мультиварку, готувати голубці.
Забула розказати, на цьому тижні, на, цього дня, сьогодні в мене субота, в магазині Та-Да була така акція на сто гривень, чек від ста гривень і дають солодку вату. Зараз я вам покажу цю солодку вату. Отримали солодку вату за покупку в Та-Да, чек від ста гривень. Іди, я тебе з спини зніму, синочок. Не хочеш, не хочеш зніматися? Так, ідемо. Трішки скупилися. Скуплялися до школи. Трішки те, що не вистачало, думали, буде бюджетно. Вийшло не дуже, як завжди. Хоча брали економ-варіант, вишиванку, штани, ну, такі справи. Так, знімаємо з такого ракурсу, бо розряджується телефон, а часу далі немає мені говорити, побіжу працювати. І від солодкої вати залишилась ось така от паличка. Син хотів її на заправці викинути. Я говорю, ні-ні-ні, вона дерев'яна, така бадьора. Мені вона підійде підв'язати толстянку, бо я її пересадила, вона трішки щось хилиться. То треба її, поки вона укоріниться, підв'язати. То і паличка знадобилась, корисність з Та-Да. І купили ще в Та-Да тоненькі зошити. Ось такі в клітинку і в лінійку. В лінійку взагалі проблема купити, в Аврорі не було. На вісімнадцять на, ну, таких, щоб на контрольні роботи заводити, можливо, на якийсь предмет, що там мало будуть писати. То купила тоненьких шість штук в клітинку і тоненьких в лінійку. Ну, теж особливих таких візерунків немає, все дитяче мама. Ну, там мама розуміє, там то єдинорожки, то сердечки. Що знайшли, оце забрали останні. Вони були в лінії, чогось лінію менше випускають, більше в клітинку. В косу багато дівчат зошитів. Можливо, в нож пишуть. Ну, мене не писала ніби в косу, в принципі, стверджувати не буду, бо не пам'ятаю. Мені оці сподобалися. З такою гарною черепахою, так красиво підібрані кольори. І ось такий слон. Слона хобот піднятий, це до процвітання. Аби ще так збоку був ракурс, що піднятий догори, то взагалі по феншую дуже гарний знак. Ну, буде, можливо, гарно вчитися. Ось такі Альпи. Ну, він, в принципі, непогано учиться. Ну, Альпи, гори якісь.
Непогано, посередньо, математика тільки слабенько, але у нас у класі всіх вона майже така. Не виходить поки що. На, до репетитора ходив, літом походив, цей вчитель виходить на роботу, сказав вже ні, ну я вже домовилась з іншим. Той викладає в коледжі, сказав, зверніться пізніше, я буду брати на період навчального року, щоб нам підтягувати, щоб не забував, щоб за літо відпочив. Ну, він сюди походив до цього вчителя з ліцею два в місяці походив, і ось в понеділок був останній урок, бо вчитель вже виходить з відпустки на роботу і не вистачає в нього часу. Хоча він сильний, займається він репетиторством, готує дітей до З Н О, багато в нього дітей старших класів, в основному дев'ятий клас. Ми перейшли тільки у восьмий, він оце два літа ходив до нього шостий і сьомий клас. То, в принципі, Назар говорить, що підтігся він. Це так, готуємось, заставила виписати всі формули по фізиці, повторити, позначення, швидкість, там маса, все-все-все. Коли він знайшов якусь табличку, говорю, випиши все собі, він відскрінив. Візьми, я кажу, зошит, який буде в тебе з фізики, і напиши отут на задній сторінці, щоб у тебе було підглянути. Тут тепер оце, дівчат, думаю, та не, не добре так і вчити, але все одно ж, ну, десь та й знадобиться йому таке. Не знаю, чи на цій сторінці писати, чи, мабуть, отут. Ну, тут хай пише, щоб оцінку <laughs> не занизили, вдруг побачить. Бо, можливо, не спіне підглянуть туди, а таке вийде, як шпаргалка. Ну, можливо, хай на тому листочку пише на передостанньому. То потрішки готуємося до школи і покупками, і підтягуємо рівень знань. Читати не хоче, дівчат. Читати не хоче. Раніше він так читав. Гаррі Поттера сім книг стоїть, він дві прочитав, третю почав і все, всі ті на місці. Не хочеться. Ну, не заставиш, хай поки прийде час, буде читати. Вирішила приготувати домашній лимонад. І мені стала в пригоді ось така штука. Вичавлювач соку з цитрусових. Це її виграла в компанії Oriflame за замовлення. Рецепт такий. Сонечко засвічує, то поганий кадр, ну по-іншому ніяк. два літра води закип'ятити, додати туди двісті грам цукру, остудити, додати сок двох лимонів і цедру двох лимонів. Я вже ось цедру натерла, один лимон вичавила. Тепер, думаю, я ж дівчаткам своїм не показала, що та як. Будемо зараз чавити. В принципі, гарна штука. Тут ще до нього є ось така кришечка. Ну, спробуємо з кришечкою, бо я брала руками. Ось зараз будемо.
Прямий ефір. Але мені зручніше рукою. Я відчуваю, де тут можна придушити ще. О. Два лимони в одному багато кісточок, а в іншому майже не було. Ось таким чином вичавлюємо. Цій машинці вже в мене років дванадцять. Спочатку, поки син був малий, ми часто користувалися, і лимони, пам'ятаю, в А Т Б колись були по двадцять гривень кілограм, апельсини. І я часто чавила сік. Ну, тепер якось не чавиться, син не дуже любить. Ми закриваємо, звісно, домашній. Ось скільки соку в мене вийшло. І тепер наше завдання остудити сироп цукровий, тобто два літри води і двісті грам цукру. Остудити, додати туди цедру лимона, наш сік і поставити на дві години настоюватися в холодильник. Подавати з дольками лимону і з м'ятою. Ну, подачу покажу. Так що стало в пригоді, потрібно буде спробувати і можна сміло робити такі лимонади, особливо в таку спеку, як у нас зараз. Коли починаєш прибирання, думаєш, ну навіщо мені так багато цих гаджетів? Але от іноді вони стають в такій гарній пригоді. Ось тут націдили ми соку. І, наприклад, роблю я бутерброди звичайні, оці підсушений багет, потертий часничком, майонез, шпроти і помідор або огірочок. І коли потрібно швидко, у нас тут такі були справи, ми на річці, подзвонили друзі, давайте зустрінемося на природу, вийдемо. Ми швиденько, що робити? Купили курку гриль по дорозі з річки. Я швиденько прибігла, шпроти були в мороз в холодильнику. Багет порізала, і коли б я на сковорідці смажила або в тостері, було б довше. А то я на гриль виклала, за два рази все пересмажила, син мені потер. Швидко, економія часу, і ми встигли вчасно, наскільки нас запрошували, ще люди здивувалися, що коли ти встигла що ще й приготувати. Ну, якось так, так що всякі такі гаджети економлять наш час. Хотіла вам показати ось таку свою покупочку з Аврора. Тримач для серветок. Хотілося мені такого цікавого якогось, і я придбала. Він, ну, ніби з ламінату якогось такого складу, чи ну, деревина якась.
Ось такий двадцять дев'ять гривень на акції. Тут у мене на вікні ще безлад, буду прибирати, видавила, зібрала сімена з дині. Син ось поклав мівіну про всяк випадок, йому іноді хочеться. Сушиться тут у мене базилік. Ось тут ще в кульочку перекладені. Зараз буду займатися прибиранням на вікні. Ну, показую, як є, дівчат, все по-чесному, без прикрас. Монстера моя розрослася, красивезна. Потрібно, мабуть, теж її буде пізніше пересадити. Ну, це наступним разом, бо вже не вистачає в мене ґрунту. І ось така ще в мене квіточка теж росте. Ну, зараз займусь прибиранням на вікні. Поскладаю оці мої, моє сушене, оце, бо я саме тільки-тільки, дівчат, справилася з голубцями. Поки тушкуються в мене голубці, я швиденько роблю лимонад, то ще не зовсім тут прибрала. А коли вже приберу, поки тушкуватимуться голубці, зроблю собі каву і з'їм халву. Я її люблю, але не наскільки так, щоб дуже, знаєте, грудку купиш, не з'їси. Оце гарна ідея, що такими порціонними такими батончиками ця халва. Ну, такої ще не пробувала. З арахісом до кави, саме те, каву не підсолоджую, а от така халва і калорійно, і смачно. Ось так. І корисно, я думаю. Ось мій лимонад, дійсно дуже смачний, але я його трішки вдосконалила. Я не люблю дуже насичені і компоти, то я додала ще води. Ну, до прикладу, не дві літри води, а тепер, як я буду робити, знаю, що на наш смак потрібно брати три літри води. три літри води, двісті грам цукру, два лимони, все те саме. Додала я ще листочки м'яти, воно настоялося. Дівчат, смачно. Додала чого води, бо він дуже насичений, кисло-солодкий і спраги не втамовує такий напій. Мені потрібен менш концентрований, ну, на наш смак. То рекомендую, нам сподобалось.
На цьому прощаюся з вами в сьогоднішньому влозі. До зустрічі в наступних відео. Буду вдячна за підтримку коментарем, вподобайку та підписку, якщо ви не підписалися. А я пішла працювати, бо в мене ще є рукодільний канал і потрібно туди творити контент. Буду в'язати. Все, до побачення, мої любі. До скорих та нових зустрічей. В мене на каналі з вами була Валентина. До побачення.